Я сьогодні в оточенні дубів. Зверніть увагу на цю красу у Ворзелі біля Шкіпера. І пропонуємо вам для огляду такий крутячий будинок, який складається з двох частин. Це два дуплекси, в одному вже зроблений ремонт, в іншому не зроблений ремонт, тому там величезний простір для вашої фантазії. Зверніть увагу, що тут в обидвох дуплексах є гаражі, там повністю цокольне приміщення, яке може слугувати як укриття. Також з іншої сторони там зроблена величезна топочна, де стоїть твердопаливний котел і електрокотел додатковий. Тут у нас централізоване водопостачання і септик. І загалом ззаду там 14 соток ділянка. Це прям дуже багато, дуже класно. Це найлакшері локація Ворзеля. Я рекомендую вам її розглянути. Якщо ви хочете жити в оточенні такої зелені, то приїжджайте сюди, купуйте і будьте щасливі.